Ага.
Е, Проект «МастерШеф» дав мені дуже багато. Я просто отримав нову сім'ю, я знайшов безліч класних нових друзів, кращих друзів. Е, Я навчився дуже багато кулінарного е, такого мастерства, якого я до того навіть не знав і не бачив. Е, відкрив купу соусів для себе, е, маринадів, е, відкрив просто тьму рецептів, які я до того навіть близько навіть не міг подумати, що вони такі існують. Е, МастерШеф це для мене став е, просто е, кроком в нове життя, е, відкрив мені дійсно путівку дав, і я дуже радий, що я там побував, що я навчився і що я мав можливість е, побути серед е, двадцятки кращих кухарів і дойти навіть трошки далі. Е, Дуже приємно, що в мене появилася велика кількість е, друзів, фанатів, людей, які за мене переживали, зараз сопереживають, які мене підтримують до сих пір, які мені пишуть е, багато повідомлень, е, які спілкуються і знову ж таки кажуть: Віталій, ти був один з кращих. Мені це було дуже приємно.